Скажімо так, я не бачив ще остаточну редакцію, але так публічно я зразу прокоментував, що, на мою думку, запропонований законопроект порушує норми Української Конституції. В запропонованій редакції законопроекту додаються додаткові повноваження Т Ц К. Це є військові підрозділи. Згідно нашої Конституції, військові підрозділи не можуть брати участь в обмеженні прав громадян України, навіть якщо юридично у нас введений воєнний стан. Це пряма норма нашої Конституції. Я, наприклад, не зрозумів, якщо у нас всі бачать проблеми по цьому напрямку, по діяльності саме Т Ц К, то чому ми додаємо їм повноваження, щоб вони перевіряли документи? У нас є органи, які перевіряють документи громадян України. Це Національна поліція, в першу чергу, Державна прикордонна служба, Національна гвардія, ну точно не військові. Друге застереження було, що, що керівник Т Ц К своїм рішенням може приймати, може впливати на те, що громадянин України чи буде розпоряджатись своїм майном в повному об'ємі, чи не може. Ну це нонсенс, знову ж таки, коли військовий е- приймає рішення, що хтось не може там продати свою квартиру. Ну і третє моє застереження було е- особи з інвалідністю третьої групи. Е- у нас є окрема конвенція Організації Об'єднаних Націй, яка ратифікована. А у нас є окреме законодавство, яке ратифіковано. Пояснення, яке я чув вже там і на засіданні комітету, що те, що у нас відбувається, дуже багато громадян України скористались незаконним правом, десь там через корупційну складову отримали довідку про те, що вони інваліди третьої групи, насправді вони не мають права цим займатися. Я сказав, це ж питання не до законодавства. І ви ж це не вирішите на рівні закону. Вам це треба вирішувати в інший спосіб. Основне питання, яке підіймають громадяни України, це невідповідність мандатів Т Ц К. Це коли вони вимагають перевіряти документи, забирають документи і фізично затримують громадян України. У них таких прав немає. Ну да, коли працівники Т Ц К застосували фізичну силу до громадян України, по даному випадку мене було проінформовано, що відкрите кримінальне провадження. Я не скажу, що вони системні, що їх багато, але по таким випадкам до нас теж звертаються. Все дуже просто. Я відкриваю провадження і направляю всі запити, а також до деяких Т Ц К ми відправили моніторингові перевірки. Потім я ставлю це питання на рівні керівництва, коли підтверджується інформація щодо зловживання правами працівників Т Ц К, щоб до них відповідно відкривались там дисциплінарні якісь провадження і вище керівництво приймали рішення щодо покарання своїх підлеглих.